Урочище Сваловицька дача – найпівнічніше місце Волині. Через часті коливання рівня ґрунтових вод тут сохнуть чи не всі ліси і чагарники. Та найбільше гине дубу. Якщо стовбур двадцятиметрових велетнів ще не трухлявий, то гілля мертве вже давно. Такі дерева маркують, обтягують стрічкою і залишають на призволяще до ліпших часів.
Всихають дуби різного віку: шістдесят, вісімдесят, сто, сто двадцять, сто сорок років. Причиною всихання, у нас були науковці, являється на даний момент, це порушення гідрологічного режиму в першу чергу.
Якщо бідолах не вирубувати, епідемія може перекинутися на здорові насадження. За сприяння вітру, птахів і звірів уже за рік-другий інфікованим, як правило, стає щотретє дерево зараженої ділянки. Для екології воно вже не годиться, а ось для промисловості – це сировина.
Сьогодні всихаючими або вже всохлими є порядка десь сімдесят тисяч кубічних метрів дубової деревини. З них половину, а це тридцять-сорок тисяч кубічних метрів, ще можна використати, якщо своєчасно її зрубати.
Та вирубувати не просто чи не всі хворі дуби в заповідній зоні. Роботи в ній слід погоджувати щонайменше в десяти відомствах, а техніка може розлякати звірів і птахів місцевості.
Дерева всихають не в однораз, поступово. Одне, друге, третє, четверте. Щоб, скажімо, зрізати дерева, перше, це треба цілий комплекс погоджень. Розумієте, це треба погодження екології, погодження санітарних служб, наших же лісівничих погодження. Одно дерево ми сьогодні зрізаємо, через місяць, можливо, всохло інше. Це ми весь час приходимо сюди постійно з бензопилою. Якщо ми кожне будемо приходити по одному, це ми щодня маємо ревти з бензопилою. Який тоді статус заповідного фонду?
Мертві дерева замінюють молодими саджанцями. Та чи приживеться штучно вирощений дуб у зелених масивах Волині, поки невідомо. Лісівники тримали насіння на випадок неврожаїв, пожеж. А що кидатимуть його в землю через висихання породи, фахівцям і на думку не спадало. Кажуть, екологію краю це безумовно поліпшить, та вирубувати хворі дерева все одно доведеться. Інна Суховерхова, Олександр Старинічук, Волинська область, ен те ен.